Всім привіт! Вносимо сьогодні, коротше кажучи, селітру на ячмінь. Ярий ріпак ми досіяли, були попередні відео про нього. Подивимось, чи буде ефект. На початку березня посіяли. Ну, точніше, ефект, ну, толк, чи як правильно виразитись, тому що сіяли ще, здається, прохолодно, але вологи ще аж під верхом вистачає. Далі, чи будуть ті дощі, чи не будуть, щоб його сіяти. Ну, посіяли, коротше, і подивимось. Якщо ні, то буде посіяний соняшник, там, якщо з нього толку не буде. Ну, а тут, коротше, те, що зараз покажу от сюди. Ось. Ячмінь, рядочки. А тут, ну, на телефоні, я не знаю, камера як знімає взагалі. Напевно, нічого не видно. Майже чорний пар, можна сказати, виходить. Ну, ось так ячмінь виглядає. Сіяли, як зазвичай, останні роки після катка подрібнювача без обробки. Не дискували, тобто нічого. Каток подрібнювач і слідом сівалка. Ну, ще слабенький, ще холодно. Сидить, чекає тепла. Ну. Так, де б його поближче показати. Ось. Ну, кой-де присипає і, ну, я думаю, зблизька видно. Краще, ніж так, рядочки майже не видно, поганенько після сівалочки. Ну, але так, в принципі, напевно, кожен рік заїжджаєш сівалкою кидати добрива. Опа, йолки-палки, поле чорне, рядків не видно, ну, але потім піднімається чи то пшеничка, чи то ячмінь, і поле виглядає гарно. Ну, вносимо ми десь приблизно по 100 кілограмів на гектар селітри. Сошники, до речі, я не заглиблюю. Намагаюсь для того, щоб... Де воно тут зараз покажу. Прикатуючи колесо, ми їх не піднімали. Тобто ось є регулювання. Можна підняти, там сошник буде заглиблений, наприклад. Я дишло <coughs> приопускаю, і тобто колесо трошки відривається. Ну і майже, коротше, іде в повітрі, йде один сошник. І, до речі, я не заглиблюю гідравлікою, а сошник іде під своєю вагою. Тобто, якщо заглибити рычагом, то сошник залізе глибше. Ну, ефект, не знаю. Ну, коротше, покладе добриво трошки глибше, ніж він лізе під своєю вагою. Але оскільки ячмінь маленький, вологи достатньо, вона, можна сказати, під самим верхом. Тобто цього робити не треба, тому що це буде трошки гірше для ячменя. Тобто, ну, в принципі, я думаю, картина видна. Зверху немає де тут воно, щоб доритись до того добрива. Ось. Знайшов добриво, ну, десь. Ну, це тут на такій глибині, десь, можливо, трошки більше. Ну, тобто воно кладеться у вологу. Якщо б звичайною СЗшкою, так, ми завжди заглиблювали гідравлікою, ну, я думаю, пояснювати не треба. Звичайна СЗшка і сівалка з сошником зі зміщеним диском, тобто вона вже набагато краще лізе в землю, цей сошник. І також вага самої секції, тобто її достатньо, щоб на плаваючому працювати. Ну, коротше кажучи, дуже сильно не розженешся, там кілометрів 7-8, буквально можна сказати, ну от на даний момент 7, сьома, до речі, понижена. Чому так? Тому що, ну, я думаю, видно, працюємо ми перпендикулярно, тобто, ну, впоперек, коротше. Ось. Вперше, до речі, до цього ми зазвичай там чи слід, в основному, коротше, слід в слід працювали, там не пам'ятаю, можливо, десь трохи була діагональ, вносили цього разу впоперек. Ну, в принципі, більш-менш можна всидіти, ну, але ж знову ж таки, повторюсь, швидкість 7-8, якщо дуже, ну, коротше, додати швидкості, то дуже кидає як трактор, так і сівалку. Ну, а так, в принципі, більш-менш комфортно можна працювати навіть. Вже на сьогодні все. Останній раз засипали в сівалку. Ваня вже збирає газон, ну, тобто верхній борт ставить назад.
Знімає, щоб було зручніше завантажувати сівалку. Я під'їжджаю задом сівалкою і, в принципі, ну, зручно, коротше, заправляти, ніж бігати з одного боку на другий по ній, від одного, грубо кажучи, майже колеса до другого. Ну що ж, вже десь 17:30, здається. Через півгодини вже й темно буде. Воно, в принципі, вже сіріє. Це зараз, здається, захід, а десь через півгодинки сутінки вже. Так, що у нас тут по селітрі? Та тут ще поки що вистачає працювати. Ну, але не знаю. Подивимось. Можливо, встигну висіяти її всю. Чи повернеться вона, правда, ячмінем в цьому році всі 100 кілограмів на гектар, що вкидаються. Чи не повернуться? Подивимось. Так, ну, зараз, здається, взагалі на телефоні тут повністю фон темний. Воно трошки світліше, ніж передає камера. Вже, напевно, що трошки освітлення не те ввечері. Ну, тут ось, в принципі, і самі рядки теж їх вже, не знаю, чомусь камера не дуже передає. Ось зблизька, здалеку вже щось так. Коротше кажучи, не дуже. Так, ну що, вже темно, нічого не видно. Коротше кажучи, останній прохід, і на цьому, напевно, відео вже буду все-таки завершувати. Так що все, до наступних відео.